Увага! Якщо ти шукаєш ігрову збірку, яка не просто витягує сучасні ігри, а робить це з запасом на майбутнє, це саме вона. Перед тобою справжній монстр серед ПК. У серці збірки MSI GeForce RTX 5070 Ti на 16 ГБ надсучасної відеопам'яті GDDR7. Ця відеокарта не просто справляється з навантаженням, вона клацає його як горішки. Stalker 2 на максимальних налаштуваннях при роздільній здатності у 2К видає стабільні 80 FPS, тому вас чекає світ зони без жодних підвисань. God of War Ragnarok з активним DLSS 3 видає до 140 кадрів на секунду, плавна картинка, бо усе на максимумі. The Last of Us частина 2. Неймовірні 115 FPS на високих налаштуваннях, глибокий сюжет та кінематографічна графіка без жодного фріза. Але все це завдяки комплектуючим. Процесор Intel Core i9 14900KF, один із найпотужніших на ринку. Він чудово взаємодіє з материнською платою MSI, забезпечує стабільність, розгін та ефективну роботу під навантаженням. А ще 64 ГБ DDR5 пам'яті від Kingston та надшвидкий SSD Samsung на 1 ТБ. Та не забуваємо про водянку з дисплеєм та блоком живлення Cougar на 1050 Вт. Це не просто збірка, це ваш квиток у світ безмежних можливостей.